Це Одеська теплоелектроцентраль. Підприємство забезпечує теплом центральну частину міста Одеси в опалювальний період, а це близько тридцять відсотків всіх будинків. Одеська ТЕЦ виробляє електричну та теплову енергію, тож залежить від газу та електроенергії.
Ми зараз з вами перебуваємо у головному корпусі, е, турбінному відділенні, на, фактично на площадці третьої турбіни, яка теж використовується в нас в опалювальний сезон для забезпечення тепловою та електричною енергією, в першу чергу тепловою енергією мешканців нашого міста.
Близько п'яти тисяч шістсот тонн води за годину нагріває це обладнання взимку. Згодом вона потрапляє в батареї помешкань одеситів.
Це головна парова задвижка. Пар по трубе проходит непосредственно на э, голову турбины, узел системы регулирования турбины, клапана регулирующие. Дальше пар, проходя проточную часть турбины, попадает под нами конденсатор. Там он конденсируется, отдает тепло сетевой воде, которая поступает в город. На моей памяти э, максимальная температура достигала минус двадцать семь три-четыре дня. Э, в таких условиях у нас э, было в работе два котла, две турбины. Вода нагревалась на водогрейной котельной, догревалась чуть-чуть, буквально на, на пиковой водогрейной котельной, на водогрейном котле. То есть там был небольшой догрев. Этого оборудования вполне достаточно, чтобы перекрыть потребности города.
Ще один котел і турбіна завжди залишаються в резерві на випадок несправності основних.
Турбіна повністю готова. На цей час в нас склад обладнання, який, ну, який працює в опалювальний сезон, це три котла, три турбіни і водогрійний котел. З першого жовтня ми будемо повністю готові подати енергоносії на центральну частину міста у разі необхідності.
В цьому приміщенні головний щит керування. Співробітники називають його серцем ТЕЦ. Тут містяться дані про роботу всього обладнання, про напругу в мережах та інше. В разі будь-якої несправності на екрані комп'ютера одразу з'являється відповідний сигнал.
Вот у нас вот такие вот. У нас есть аварийное отключение, предупреждающее и с выдержкой времени. Это значит, сначала где-то отключи, э, сработало, и выдержка дает на отключение. Это у нас аварийная сигнализация, это предупреждающая.
Аварійні ситуації тут вже були. Зокрема, під час масованої ракетної атаки російських військ на Одесу в квітні вибуховою хвилею на ТЕЦ вибуло всі вікна. Незначні пошкодження отримала і частина обладнання.
Внаслідок війни вимушені були мінімізувати витрати свої, да, на проведення, в першу чергу, ремонтних робіт і, власне, відмовитись від низки капітальних ремонтів. Перше – це складність постачання металопродукції, пов'язана з війною. Друге – це, ну, знов-таки необхідність економити та зменшувати витрати.
Теплоелектроцентраль повністю готова до нового опалювального сезону та залежить від ресурсів, каже директор підприємства.
Нами відпрацьовано декілька сценаріїв та проведено декілька стрес-тренувань з можливих там якихось негативних наслідків. Але е, слід зауважити, що повністю виключити залежність від природного газу ми не можемо, оскільки станція працює виключно з його використанням. Можливо, зменшиться температура, да, нагріву мережевої води, вона, вона, звісно, вона зменшиться, оскільки доведеться економити газ, але до, до такого розвитку подій ми теж готові, у нас теж є відповідні комбінації обладнання, які будуть працювати.
Ольга Циктор, Дмитро Бондаренко. Новини на Суспільному. Одеса.